Казка «Марципановий чоловічок». Жили собі чоловік та жінка, і не було в них дітей. Якось жінка надумала спекти з борошна, цукру й мигдалю марципана. Плащик вона зробила з шоколаду, капелюшок із помаранчевих цукатів. За ґудзики правили ганусові зернятка, а черевички були з карамелі. Посадила вона тісто в піч і подумала: тепер у мене буде ляльковий хлопчик. Та не встигла вона відкрити піч, щоб подивитися, чи спеклося тісто, як марципан заворушився, вистрибнув з печі й кинувся навтьоки. Чоловік та жінка подалися за ним, а марципан утікав і, сміючись, наспівував: Я з солодощів та тіста, бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене. На дорозі він зустрівся з коровою. От корова й каже: Зажди-но, дай мені полизати твого солодкого помаранчевого капелюшка. Марципан засміявся. Іди сюди, я почекаю. Чого ж повзеш, неначе хмара? Таких, як ти, я добре знаю. Наздоганяй мене, забаро. Корова рушила до нього, але він побіг далі, сміючись. Я з солодощів та тіста, бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене. На полі марципан зустрівся з конем. Кінь йому й каже: Почекай-но трохи, я хочу поласувати твоїми солодкими ґудзиками. А марципан йому на те: Що ж, тоді за мною клусом, або вчвал біжи мерщій. Ну ж бо, спробуй наздогнати, доженеш, тоді я твій. Кінь побіг до нього, але марципан подався далі, гукаючи на бігу.
Я з солодощів та тіста, бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене. У полі працював якийсь чоловік, от він і гукає: "Стривай, дай-но мені покуштувати твої карамелеві черевички". Марципан розсміявся. "Ласощів тобі схотілось. Доганяй мене мерщій, тільки швидше, не барися, доженеш, тоді я твій". Чоловік погнався за ним, але наздогнати не зміг, бо марципан бігав швидко. Тікаючи, він наспівував: "Я з солодощів та тіста, бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене". Так марципан біг все далі й далі, кепкуючись з усіх, хто траплявся йому на дорозі. Наступного дня зустрів він лисицю. "Зачекай-но, – гукає до нього лисиця, – дозволь мені полизати твій шоколадний плащик". Марципан усміхнувся. "Догнати перш мене зумій, хитрюща я лисичко. Чи покуштуєш плащик мій, побачимо, сестричко". А лисичка на те: "Не бійся, про шоколад я обмовилася жартома. Якщо хочеш, будемо друзями і помандруємо далі разом". Марципан погодився, і вони рушили далі удвох. Коли бачать, попереду річка, марципан занепокоївся. "Як же мені дістатися на той берег?" "Пусте, сідай мені на хвіст і переберемося вплав". Марципан усівся на її хвості, а лисиця зайшла в річку. Вже далеченько від берега лисиця каже: "Агов, мені важко вести тебе на хвості, сідай на мене верхи, бо намокнеш". Марципан перебрався з хвоста на спину. Лисиця поступово занурювалася у воду. "Гей, марципане, вода підступає до тебе, просувайся далі і тримайся за мою шию". Посеред річки лисиця знов озвалася: "Вода вже мені по шию, перестрибуй, марципане, на мій ніс, бо втопишся". Марципан умостився на лисичому писку, а лисичка саме того й хотіла, щоб він був якмога ближче до її рота.
Та коли вона ступила на берег і роззявила рота, щоб проковтнути його, марципан підскочив угору і миттю опинився в лісі, що ріс неподалік від берега. Він зник між деревами, і відтоді ніхто його не бачив. Ось така гарна казочка. А вам, малята, яку казочку нагадує ця казка? Мені нагадує вона казку про колобка. Пригадайте, який кінець був у казці «Колобок», а який кінець в цій казці? Чи однакові кінці, чи різні? Пишіть про це у коментарях. А я бажаю вам солодких-солодких снів. На добраніч, малята!